двісті п'ятдесята доба повномасштабного вторгнення розпочалася з чергових масових атак Росії. Українці були змушені знову ховатися від ворожих ракет. Пошкоджень зазнали декілька критичних інфраструктур, зокрема вперше на території Буковини. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Сьогодні близько сьомої ранку по всій Україні лунала повітряна тривога. Росія знову завдала масованих ракетних обстрілів, внаслідок яких, зокрема, було нанесено перший від початку повномасштабного вторгнення удар по інфраструктурі Чернівецької області. Офіційно його підтвердив очільник області Руслан Запаранюк.
Сьогодні о вісім сорок ранку внаслідок ракетного удару рашисти пошкодили об'єкт критичної енергетичної інфраструктури області. Відбулося загорання. На місце події одразу виїхали всі відповідні служби. Наразі пожежу локалізовано. Вісім людей отримали незначні тілесні ушкодження, порізи. Від медичної допомоги відмовилися. Можу сказати, що всі служби відпрацювали залагоджено та оперативно. Фахівці оцінюють збитки, але вже зараз можемо сказати, що наслідки такого удару є дуже відчутними для всієї енергосистеми України. Я зараз тут на місці. Ми поки не можемо надавати більше інформації, щоб не коригувати вогонь ворога. На жаль, констатуємо значні пошкодження, я би сказав, навіть критичні. При цьому життю та здоров'ю людей нічого не загрожує.
Росіяни також влучили й по сусідній Молдові. Снаряд впав в селі Наславча, яке знаходиться поблизу кордону з Чернівецькою областю. Згодом влада Молдови закрила п'ять ка пе пе з Україною. Також сильно постраждав Київ та область, у якому було чути декілька вибухів та працюють сили протиповітряної оборони.
Сьогодні з сьомої ранку у нас повітряна тривога в Київській області. Ще один понеділок, коли терористичні атаки здійснює Російська Федерація на території України і Київської області. Хочу подякувати і сказати, що сили П П О, як завжди, відпрацювали дуже сильно, на відмінно. На жаль, є потрапляння, але вони, звичайно, не такі, які б <clears throat> мали бути ще деякий час тому.
Мер Києва Володимир Кличко повідомив про два удари по об'єктах критичної інфраструктури в Києві. Частина столиці знеструмлена. В деяких районах немає водопостачання.
Я можу сказати, що з добрих новин, що всі ракети, які летіли на Київ, були збиті. В, виключно вибухи відбувались в передмісті Києва, Києва, де знаходиться близько до Києва. Частина столиці знеструмлена, тому що були об'єкти критичної інфраструктури, також від яких живиться і місто Київ. Зараз вже об'являли, я неодноразово казав, велика частина наших квартир знаходиться без світла, і також вісімдесят відсотків міста без водопостачання.
Також вибухи пролунали в Харківській, Черкаській, Кіровоградській та Полтавській областях. За словами адміністрації, ситуація контрольована, також працюють сили протиповітряної оборони.
Сьогодні зранку було п'ять ракетних ударів. Зокрема, це місто Харків та область. Ворог цілив по об'єктах критичної інфраструктури, щодо енергоживлення. Значить, зараз ми аналізуємо ті пошкодження, які ми маємо, для того, щоб оперативно відновити електропостачання та електромережі. Від сьогодні у нас розпочалися планові відключення. Значить, у нас є відповідно і визначені дванадцять черг. Відключення електроенергії у нас по місту та по області від сьомої години ранку і до двадцять третьої. В середньому будемо відключати кожну чергу на три години.
Також внаслідок ранкових ракетних ударів Росії по території України відомо про тринадцять постраждалих на теперішній час. Зокрема, раніше повідомлялось про двох постраждалих у Київській області та чотирьох у Черкаській.
На цей момент наслідків ракетних обстрілів можу сказати, що у нас, на жаль, є дві постраждалі людини. Один з них знаходиться в лікарні, всім їм надається допомога, але один в такому досить серйозному стані отримав серйозні пошкодження для здоров'я.
Також повідомляється, що на ці ранкові обстріли мирних міст Р Ф витратила близько шістсот мільйонів гривень, але з п'ятдесяти випущених ракет наші П П О змогло збити більшість, знищивши сорок чотири снаряди. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.